Привіт, мої любі малята! Зараз у нас пора року літо, і саме сьогодні ми проведемо спостереження за природою нашої рідної Харківщини. Ми з вами на річці. Тож, давайте поспостерігаємо, що відбувається в природі зараз. Давайте з вами спочатку подивимось на небо. Небо в нас блакитне, є білі хмаринки. Сонечко вже готується сідати за обрій. Зараз не жарко. Ми з вами бачимо річку, ростуть дерева, берізки, кущики, фруктові дерева. Дуже красива природа нашого міста, нашого, нашої області. Тож, давайте ще я вам покажу, яка гарна річечка. Так, ось так можна роздивитися, яка вона красива, яка, які красиві гарні дерева. Птахи літають, сонечко світить, літають комашки. Звичайний літній надвечір. Водичка тиха і спокійна. Ось таке гарне спостереження за станом погоди у літній день, не спекотний, але теплий. Ми з вами сьогодні провели. Тож, до нових зустрічей, мої любі малята!